Продається стильна та затишна євродвушка площею 44 метри квадратних у сучасному ЖК «Меридіан», новобудова 2019 року. Квартира світла, з гарною енергетикою, ремонт робився для себе, продумана до дрібниць. Вбудована кухня, побутова техніка, все необхідне для комфортного життя вже чекає на вас. Меблі залишаються, так що можна заїжджати з валізами та мріями. Опалення індивідуальне з лічильником і можливістю регулювати температуру, зимне тепло і платити приємно мало. Також є лічильники на воду, газ, світло. Будинок теплий, сусіди доброзичливі, двор доглянутий, є дитячий майданчик і місця для авто. До метро Героїв Праці 7 хвилин неквапливою ходою. Поруч магазини, ринок, зупинка. Все поряд. Комфортне місто в місті. Так, можливий розрахунок за програмою єВідновлення. Ця квартира шукає не просто власника, а нового щасливого мешканця. Може, це ви?